Дніпро – місто молоді і студентства, перлина сучасної архітектури і будівництва, край металургійної і хімічної промисловості, серце Придніпровської залізниці і батьківщина олімпійських чемпіонів. І саме тут, в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році розпочалася історія вищої освіти, яка відкрила шлях становлення і успіху п'яти кращим інститутам, лідерам вищої освіти Дніпра, що надали потужні вітрила розвитку найважливішим галузям Придніпров'я. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Заснування найстарішого вищого навчального закладу металургійного профілю під керівництвом академіка Павлова. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Перше дослідне устаткування для зондування металургійної печі. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Створення хіміко-технологічного відділення в Катеринославському інституті. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Заснування Левом Писаржевським Інституту фізичної хімії. сімнадцяте квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Рішення про створення вищих навчальних закладів металургійного та хіміко-технологічного інститутів. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Під керівництвом професора Бродського отримано важкий ізотоп водню. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Відбудовано Мерефо-Херсонський міст за проектом архітектора Олега Петрова. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Перше застосування кисню у доменних і конвертерних агрегатах науковцями металургійного інституту. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Відкрито лабораторію обчислювальних машин за ініціативою академіка Лазаряна. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. На Придніпровській залізниці за участі лабораторії динаміки та міцності рухомого складу встановлено рекорд швидкості поїзда двісті п'ятдесят кілометрів за годину. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Побудовано літній театр парку Глоби за унікальним архітектурним проектом Олега Петрова. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Створено Дніпропетровський державний інститут фізичної культури. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Здобуття перемоги на Олімпійських іграх українським боксером Віктором Савченко. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Розробка колективом науковців У Д Х Т У композиційних покриттів для захисту космічних апаратів. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, дві тисячі шістнадцятий рік. Співучасть науковців хімтеху у розробці нової екологічної вибухової речовини для гірничої промисловості «Україніду». дві тисячі одинадцятий рік. Випробування науковцями ДІІТу нових сучасних поїздів до Євро дві тисячі дванадцять. дві тисячі двадцять перший рік.
Розвиток технологій будівництва житлових модулів місячної бази науковцями будівельної академії. П'ять шляхів досвіду і досягнень зійшлись на екваторі минулого і майбутнього, створивши потужну синергію надсучасної вищої освіти Дніпровського регіону Український державний університет науки і технологій.